Згідно регламенту і закону, група депутатів усіма дозволеними шляхами передала це повідомлення, але головою Кременчуцької районної ради не скликано на сьогодні сесію. Розпорядження по сей день на сайті немає. Повідомлень ніяких немає. Я так зрозумів, що прийшла ініціативна група сьогодні. Я знаю, що депутати багато знали, що не буде сесії, у кого робота, у кого лікарня, хто відпросилися. Ну, я кажу, там не обов'язково приїжджати, так як сесії не буде, займайтеся своїми справами. Тобто, які у нас далі дії? По закону, по регламенту ви маєте другий етап ініціювання сесії звернутися до заступника Кременчуцької районної ради, тобто до мене. Якщо ви готові,
Я думаю, що ми готові. Якщо ми всі підтримаємо це звернення, ну, присутні тут депутати, можливо, побачать інші депутати, яких сьогодні тут немає, і теж долучаться до цього звернення.
побачите.
Було б непогано звернутися вже до вас. Ми вас тут бачимо. Можливо, ви скличете сесію, ми розглянемо нарешті ці питання.
Розкажіть про те, що сьогодні була скликана сесія, але вона не відбулася. З якої причини вона не відбулася?
Причина одна – не видання розпорядження головою районної ради Колотієвським розпорядження про скликання сесії.
Скільки сьогодні депутатів зібралось і скільки потрібно для того, щоб провести сесію?
Що потрібно сесію провести двадцять вісім депутатів, але депутати були повідомлені, що сесії не буде, і кожен приїхав, як знайшов свій час.
На коли ви назначаєте наступну сесію?
Депутати просять на двадцяте лютого, через тиждень, тут, в цьому приміщенні. Ну, ви бачите, да, прохають, я так поняв, да, цей порядок денний, да.
З цим же порядком денним?